Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування.
Діти, запрошую вас у подорож до лісу. Подивіться, як красиво! Скажіть, будь ласка, чого у лісі багато? Так, дерев, кущів, трави, ягід, плодів, грибів, листя. Давайте роздивимось дерева. Їх дуже багато. Всі вони мають корінь, стовбур, гілки, листя, плоди, але які вони різні. Це дуб, саме велике, могутнє, високе дерево. Роздивіться, який лист з дуба? Як назвати? Дубовий лист. Це клен. Лист з клену – кленовий лист. Це береза. Лист з берези – березовий лист. Це тополя. Лист з тополі – тополиний лист. Це кущ калини. Лист з калини – калиновий лист. Це горобина. Лист з горобини – горобиновий лист. Кожне дерево, кущ має свої плоди. Давайте назвемо, з якого дерева або куща цей плід. Каштанчики ростуть на дереві каштан, крилатки на дереві клен, сережки на березі, шишки на ялині, сосні, ягоди ростуть на кущі горобини і калини. А також у лісі побачимо багато різних тварин. Давайте пригадаємо, кого ми побачимо у лісі? Зайця, ведмідя, лисицю, вовка, оленя, білку, їжака.
А як назвати одним узагальнюючим словом, хто вони? Так, це дикі тварини, які самі будують будиночки та знаходять собі їжу. Давайте роздивимось їх. Ось ведмідь. Який він? Великий, сильний, кошлатий, бурий, клишоногий. А це лисиця. Яка вона? Руда, спритна, довгохвоста, хитра, пухнаста. А білка яка? Маленька, пухнаста, спритна, запаслива, працьовита, жвава. Вовк який? Зубастий, сірий, голодний, великий, страшний, лютий, хижий. А це заяць. Він який? Маленький, сірий, спритний, лякливий, довговухий, куцохвостий. Їжак який? Маленький, колючий, спритний, хижий, сірий. А це олень. Який? Великий, сірий, рогатий. Кожен з цих тварин має сім'ю: тата, маму, дитинча, дитинчат. Давайте назвемо сім'ю. Це ведмідь, ведмедиця, ведмежа, ведмежата, заєць, зайчиха, зайченя, зайчата, лис, лисиця, лисеня, лисенята, білка, білка, більченя, більченята, вовк, вовчиця, вовченя, вовченята, їжак, їжачиха, їжаченя, їжаченята. Молодці! Давайте пригадаємо, а де хто з них живе?
Ось барліг. Хто живе в ньому? Ведмідь. Ось дупло. Хто мешкає в ньому? Білка. А це лігво. Хто сховався в ньому? Вовк. А під кущем сховався заєць. Нірка – це будинок для їжака, лисиці, а просто неба – олень. Кожна тварина має голову, тулуб, хвіст, лапи, але свої особливі. Я пропоную назвати частини тварин. Це вовк. Чий хвіст? Якщо він належить вовку, це вовчий хвіст. Чия голова? Вовча голова. Чиї лапи? Вовчі лапи. Чий хвіст? Лисячий хвіст. Чия голова? Лисяча голова. Чиї лапи? Лисячі лапи. Чий хвіст? Заячий хвіст. Чия голова? Заяча голова. Чиї лапи? Заячі лапи. Чий хвіст? Ведмежий хвіст. Чиї лапи? Ведмежі лапи. Чия голова? Ведмежа голова. Чий хвіст? Білячий хвіст. Чия голова? Біляча голова. Чиї лапи? Білячі лапи. Молодці! Ось і добігла наша подорож до кінця. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!